Красуні знову. Знову ми прийшли до неї. Spirit of Freedom. Ось. Цвіте собі в таку велику спеку. 35-40 на термометрі, і вона собі цвіте. Ще й палючий вітер тут їй дує так добре. А вона собі цвіте. Бусковими, бусковими квітами. Такими, вон, як піончики вони. Вон які. Ну, тут просто. І це вже вона цвіте недільку й ця. Я вам недільку її вже знімаю. І ще, може, процвіте. Ну, при дощі вона б не цвіла. Вона б закуклилась і все. А так як дождів нема, хоча <clears throat> злива та пройшла була, але вона.